На завод кожної доби завозиться більше сімсот тонн відходів. Можливості заводу термічно знешкоджувати до вісімсот тонн відходів на добу. Був підписаний з Київською міською державною адміністрацією меморандум. Згідно цього меморандуму перевізники відходів почали повністю завантажувати завод. Тому що до цього моменту завод був завантажений на п'ятдесят-шістдесят відсотків сміття. Можете представити, у нас кругом такі звалища, значить, полігони, а на завод не возили. Ми понизили тариф на знешкодження, ну і при цьому впровадили е, програму по е, виробленню передачі тепла. Машини вивантажують в оті вікна. Бачите, от вікна.
Це що по праву руку від нас, так?
Да, по праву руку від вас. Бункер має вісімнадцять тисяч метрів кубічних сміття. Воно попадає на валки, там котлоагрегат, і вдувається гаряче повітря сто сімдесят градусів, яке підсушує спочатку, потім воно горить, а далі вже догорає.
Это котельный цех. Здесь расположены четыре котла для сжигания твердых бытовых отходов.
Що це такий ж самий об'єкт, як електрична, як теплова станція. Але замість, ви знаєте, на паливо, яке спалюють на станціях, це природний газ, кам'яне вугілля, мазут, то ми спалюємо тверді побутові відходи. При цьому виробляємо тепло.
Большое количество газа замещаем. Выработали сто девяносто одну тысячу гигакалорий тепла. Раньше все это тепло уходило в атмосферу.
При цьому місто Київ і компанія «Київенерго» великі отримали економію природного газу. От я можу вам доповісти, що сьогодні економія склала близько, от уже на сьогодні це двадцять вісім мільйонів метрів кубічних за цей рік, двадцять вісім мільйонів кубів газу.
Дуже важлива температура для спалення.
Тепло ми передаємо на масив Позняки. Mm-hmm. Значить, опалюємо і гарячу воду надаємо там е, до трьохсот будинків гарячу воду літом і порядка сто з чим-то будинків і гарячу воду і опалення взимку. Ну,
После сжигания твердых бытовых отходов образуется шлак, который нужно утилизировать. Он подается в шлаковое, бункер шлакового отделения и потом э, кранами грузится на машины и вывозится на захоронение на полигоны, где он является подстилающим слоем.
Тобто він же абсолютно безпечний, якщо ви кажете, що.
Он безпечний, он четвертого класса безпеки.
От негативний вклад в, в, по екології становить всього нуль цілих дві десятих відсотка, нуль цілих три десятих відсотка від того, що в місті Києві там дають інші забруднювачі. Це не європейська, звичайно, норма, і тому у планах компанії «Київенерго» до двадцятого року збудувати систему хімічного очищення димових газів. В цю систему закладені в технічному завданні тільки нормативи європейські. Кошти, я думаю, місто там, як Міністерство екології, знайдуть, ну, приблизно біля п'ятисот мільйонів гривень. І це ми повинні зробити за в сімнадцятому-вісімнадцятому році, впровадити.